Всім доброго раночку! Ми вже прокинулись і валяємося. На вулиці сьогодні пасмурно, тому
Кстати, що то не так ну да.
прояснюється щось таке, та періодично сонечко так раз і прояснюється, періодично затягує. От, тому у нас сьогодні такий теж помірний домашній день. Ми зараз будемо готувати сніданочок. Що? Ти так, наче я кажу щось, про що ми не домовлялись. Така, типу, да?
Ні, ну ми можемо кудись поїхати, теж сьогодні в місто погуляти. Ну, типа, не в Ханю, ми можемо трошки далі поїхати в Ретімне погуляти, там теж гарно. Або в якесь, типу, село невеличке поруч, типу, поняла, таке якесь старе, нове.
Ну, це все одно буде, скоріш за все, після обіду вже.
Ну да.
Ну от, я до того і кажу. Помірний домашній день. Вийдемо, як завжди, о 3:30. <laughs> Як я люблю. Починаємо наш день. Приєднуйтесь, підписуйтесь, лайкайте, якщо вам подобається ці відео, тому що це дуже важливо для нас. Ми маємо знати, що ми не просто так це все знімаємо. Так, ось на вулиці. Давайте вийдемо. Вітер, бачите? Ой, але прекрасно. Прекрасно. О, до речі, море стало тихіше, мені здається, Маша. Тому що зранку взагалі такий шторм. Ні, штормить все одно. Завтра вже у нас сонячно. Так, швиденько зараз фарбуюся. І йдемо готувати сніданок з Машею. І вчора я не знімала влог. Я вирішила відпочити. Так багато всього одразу не знімала. Ви ж бачите, виходить по 2 відео в день. До речі, напишіть, чи встигаєте ви дивитися.
А давай сьогодні я не буду знімати, а ти сьогодні знімай.
І вчора я вирішила не знімати, знімала Маша. І не знімала дуже класно. Ми їздили в Ханію, в місто. І там був порт, і красиві вулички, і так круто все там було. І я була дуже рада, що я не знімаю, тому що я ходила і просто так. І знаєте, у мене та відповідальність, що мені не треба знімати, все зніме Маша.
Ага.
І я така спокійна ходжу, влог дуже красивий в неї буде, подивіться. Але ви думаєте, я протрималась до кінця? Ні. Вже ввечері, коли ми сіли в ресторані, у нас була нульова лінія. Маша так класно сказала: мам, у нас не перша, у нас нульова лінія, я покажу вам чому. Я не витрималась і почала знімати, коли нам почали приносити наше замовлення. Я думала, що ми зараз заплатимо за той ресторан, як за маленький човник.
Подивитись, <laughs> скільки це все нам коштувало і що ми їли, я вставлю вам в цей вложик обов'язково, тому що я ж кажу, я не втрималася і почала знімати, бо це так було кайфово. От, і до нас навіть черепаха приплила. А зараз подивіться те, що я зняла вчора для вас, бо це дуже красиво. І напишіть в коментарях, чи встигаєте ви дивитися нашу кількість влогів. Я не можу. Це наша вечеря. Подивіться. Це наша вечеря. Ось в такому прекрасному закладі. У нас тут вода, тут риби плавають. Ось така краса. А, Маша працює. Маша працює.
Це ужас, це издевательство какое-то. Вот зараз працювати, чесно кажучи.
У неї сьогодні дуже багато всього треба зробити, виставити.
Я така голодна, воно мені все так пахне.
А оце вже пахне і треба оце їсти швидко.
Так, там приріжу, їй хоч трошечки наїду.
Гриль. Це анчоуси. Це я захотіла. Я не знаю навіть, що смачніше, креветки чи анчоуси. А це,
Анчоус спробую.
мабуть, кальмар.
Прям цілим так?
Ага.
І креветку цілу?
Угу. Да. А це восьминіг. А це грецький салат.
Боже.
І тут такий ліхтарик класний.
Боже.
І ось ці ліхтарики дуже красиві. Заклад дуже красивий. Ми не замовляли столик. Нас просто сюди посадили. Ми не справились.
Та дуже велика ця тарілка.
Ну, осьміножка майже всього з'їли. Салатик теж, але оце, ну, по-перше, воно фрі дуже сильно. Дуже смачно, але дуже багато. При тому, що ще цілий осьміног. І велика тарілка салату. І там такий кусок фети ще був, що просто ми не Але трошки ще пхну. Може, ще не проси рахунок? Посидимо. <laughs> Нам страшно <laughs> просити рахунок.
М?
Каже, нам страшно просити рахунок. <laughs> Буде коштувати, як оця лодочка. <laughs> Щас нам ця вечеря. Вилізти просто.
<laughs> Каже, знімай, а Маша тупить. Бо, ну, ти мені перекрила весь огляд. Ми не доїли і нам з собою ось принесли.
Я прям обсралась, якщо чесно.
Да. От, а ще нам комплімент. Ось такі десертики принесли. І от ще ракійку, але ми не пили. Ні, ну красиво.
Я не пам'ятаю, коли я останній раз бачила салют.
Да. І чула. Ми чуємо інший салют.
Чую я їх часто.
Ну да. Маша ріже салатик. Я смажу яйця.
Оу.
Дай мені кришечку. Опс. 4 сюди влазить, 6 не влазить. Але у нас ще ось, ми все ж таки забрали <laughs> з вечері. Ну, нам просто його упакували, настояли. От, і я спробувала його в холодному вигляді. Дуже смачно. Ми думали викинуть, але спробували, та ні. Смачно, будемо їсточки.
Правильно. Що його викидати?
Угу. У нас супер-мега смачний авокадо. Ми так і не з'ясували, скільки він коштує. На жаль, ми забули в чек заглянути.
Забула.
Але він такий смачний, що просто фіолетово нам, скільки він коштує. Миска салату така, що заправляти його там не треба, ми не даємо, мені здається. Тому в тарілки краще.
Угу.
От так, цю половинку на тарілочку і в холодильник.
Давай ще лимон поріжу сразу.
І лимон бери отут. В дверях.
Угу.
В дверях. І масло візьми одне нам. А, взагалі, подожди, у нас йогурт буде.
Та й масло хай буде.
Ну, добре. Так, тут у нас тарілочки. Дуже все продумано, я вам скажу. По посуду всього вистачає. Не вистачає тільки отакої штучки, куди складати, щоб не вода не збиралася. І з цим дуже важко плита. От бачите, там горить, тут ще не готово. Ні, не готово.
Вона ж така стара електрична.
Да, стара-стара електрична плита. <laughs>
Угу.
Зараз спробуємо добути яйця.
Чайник не заважає, може обрати?
А, ні, не ще рано, хай ще постоять під кришкою. Ну, ще отут, бачиш.
Ага, да-да-да.
А тут все. Ладно, одну хвилинку хай постоять.
У нас прийшов котик. Він без вушка і дуже грязний. Тут взагалі коти, я не розумію, їх дуже багато, але вони всі якісь такі, вони грязні, худі, побиті, хворі.
Побиті, грязні, хворі.
Вони всі лишайні. Це просто якийсь капець. От якось в Туреччині теж цих котів дофігіща просто. Ну, було, коли ми там були останній раз. Але вони якісь такі всі там доглянуті, опрятні, ніби всі домашні. А тут от прямо да.
Тут просто всі такі хворі, побиті. Тут цей без вуха, там був хтось без хвоста, там з порізом таким, що кров тече, лішаї. Ну, в общем, да. З котиками тут якось дуже дивно все. Наче у них якась епідемія кошача.
Угу. Да. Такс. Дійшли трошки.
Коротше, треба якісь омлети тут <laughs> робити, тому що
Та що, нормально все.
нормально, але вони... Я не люблю, коли жовток отакий. Зажарений дуже.
Ну, ми баловані, звісно.
Ну да. Я люблю, коли є жовточок ріденький, а він от...
Так він ріденький.
Та ні. Бабушка би поставила мені 2 за такі яйця. А от вона би і тут посмажила ідеальні яйця.
Не знаю.
Вона вміє яйця смажити.
Бабушка іноді з цими соплями із білка робить.
Да. От я так люблю.
Ужас.
Так, то що, наверх ідемо?
Да.
Блін.
<laughs>
Тоді отак.
Щас, що тобі ще дати?
Що мені ще дати, подивись на мене?
<laughs> Я думала просто на тарілку щось покласти.
Не надо.
Так. Пошла, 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 пошла.
Ні, ну ми тут вже якось наловчилися.
Да.
Перший день було дуже страшно.
Оп. І нема. Я щас беру оце. А, і вилки ти не взяла, да?
Ні, я йду.
Я візьму. Раз, два і ложку в салат. А, надо ще піту взяти. А, і оце, да, йди.
Так отож.
<laughs>
Ще носити і носити. Так. Я беру ось це салат зараз. І що? Оливки ти взяла? А, і оцю тарілочку тут.
Нагрію трошки її.
Отуди на ту сторону. І включи, вона вже виключена.
В яку сторону? А, наліво крутить, да?
Ну, там цифри, бачиш?
Да.
От туди крути.
Ще разочок.
Сумнительний номер.
Ще разочок. О!
От хорошо, тут опора оця. Можна себе трошечки контролювати.
Ага.
Будемо мої тепер альпіністські навички тестувати.
Ми несемо це все. Ні. Якщо що, то путь. Ми несемо це все на балкон, на другий поверх. Ми там вчора снідали дуже смачно. Маша знімала, там дуже затишно нам. <laughs> Ой, стрьомно це виглядає.
І страшно.
Так. А у мене доставка олії. А, і сіль надо, да? В салат. Все. Тут же ж треба все взяти, тому що не хочеться зайвий раз ходити. Отак от. Та-дам! Дивіться, як у нас тут не застілили кровать. О! Що? Нема куди поставити?
Да,
Заходь.
я буду зараз розпакуватись.
Ой.
У нас тут якісь мурашки.
Да, ми ж вчора клінінг не запустили, сказали no cleaning, thank you, no, no. Нам хотіли рушнички поміняти, але ми навіть не взяли рушнички, сказали, у нас все нормально з рушничками. У мене вон один ще лежить, вообще, он не користувалася. Пледики у нас є ось такі, якщо буде холодно, можна буде вкритися. Все, ось так ми будемо зараз снідати. І вам смачного. Клас. Ми наїлися до отвалу. Ти наїлась?
Да.
Я зробила каву собі, Маша п'є чайочок, і ми доїдаємо несмачне печиво.
Надо ж його.
Але ж воно, я думаю, пепешне, Маш, тому що там начебто отрубі всередині, от жуть.
Нет, нет, нет. Це не отрубі, це
Вафлі?
катаїфі, це фісташкова.
Ну, не знаю, воно таке несмачне, наче пепешне.
Нет, мам, воно просто настільки фігове, не пепешне, що аж не смачне. Та ти що?
Ну, воно ледь солодке, не сильно солодке.
Сфоткай склад.
Зараз фоткаю склад. Тут у мене вайб, як в Туреччині, от в тій квартирі, де ми жили з видом на море. Так само море, ну, тільки ближче воно було. Скеля.
Такий балкончик теж. Ранки тут на терасі. Мурашки малюсінькі такі самі, як і там. От. Оце виглядає дуже схоже. Ота бочка тільки порте вигляд трошки. От, але все одно дуже приємно. Красиво. Слухайте, ну це цирк з цими котами. Сидить, м'явкає отам десь. Мяу, мяу. А я оті креветки наші поставила у нас отам під столом на вулиці. А воно сидить отам м'явкає біля басейну. Я йому кс-кс-кс, типу, іди сюди, там креветки. Маша, та він що, не чує, там вже такий запах. Глянь, там вже закрилася від кота, спряталась. Через хвилину. Я вже побігла вниз, щоб йому креветки під нос підсунути. І Маша така, а, он уже тут.
Я просто, ти не представляєш, як я обісралась. Я чогось думала, що він там внизу на першому поверсі, і до нас він ніяк не попаде, почему-то в мене було в голові. І ми йому.
У нас там тарілки стоять, він на них поглядає, треба забрати.
А він. Ми ж тут боїмося вас трогать, потому що у вас лишаї, вибач.
Да.
Вибач, будь ласка.
Може, вони після отої піщаної бурі, дивись, цей теж жовтий, бачиш якийсь?
Та він просто грязний цей.
Ну він в пилюки в жовтій.
Ну ми ж не знаємо, чи в нього є лишай, чи нема.
Не знаємо. Так. Ти б пішов звідси? Там у тебе креветки знизу тебе чекають.
Та тут вниз спуститись, давай спустимося і пожремо його там за мною.
Ні, ти тримай тут оборону, щоб він тут по столу не полазив, а я піду вниз.
Давай.
Ой, з цими тваринками. Що ж це ж? Хочеться їм якось допомогти. О. О. Тут хтось вже їв, мені здається, а може вітер просто.
Зви його. О!
О, а, тут. Кс-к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 с. От туди йди, отам. Боже, я ж боюся до тебе підходити. Ідем, ідем. Отам. Все, вже прийшов ти. Можеш їсти. Ну не роби вигляд, що ти не бачиш. Ні! <laughs> Хотів потертися в мене. Їжа там. Він не хоче його їсти, воно йому не смачне, мабуть. <laughs> Хотів потертися, я відскочила. Ну, ми підійшли прямо туди, кинь йому кусочок. Я ж...
Ні, не хоче, понятно, їж сама цю дрянь.
Я так хочу тебе погладити.
Ні, не можна. От. І ми подумали, що то все з'їсти не можна. Погано для здоров'я буде. Так, а нам треба тоді ото кудись викинути, будемо їхати, тому що воно буде воняти нам. <laughs> Ну, поки що отак от. Звіні. Більше їжі немає.
Ну, в тебе є їжа. Може, водички йому дати? Та хай з басейна поп'є. Це прозвучало так грубо. Я не мала на увазі. Давайте мову водички.
<laughs> А в що ти нальєш водичку йому?
Я не мала на увазі так.
В місочку?
Да, потім помию.
Ні, я не згодна. Ну, Маша, ну блін, помиємо чим. Давай подивимось, може у нас є.
А ти бездушна.
Та я просто.
Ужас.
Може, у нас там є якась контейнер, типу якийсь, поняла? Вот, допустим, дивись.
Давай.
Маленький. Вони багато не п'ють на помий. Масло. Ну, а що?
Я не могла представити, що ти це дістанеш зараз.
<laughs> Отут я вже помитий такий. Я нам залишала, я туди склад этот робила.
Це прикольно чи що?
Ні, я тобі кажу, вони не п'ють багато. Коти взагалі не п'ють, у них це проблема. Зараз ще він понюхає і скаже: пошла вон отсюда, дай мені м'ясо якогось нормального, а не оце. То вода, блін, то креветка якась у фрі, з транжирами своїми самі з'їдь.
Йому дали креветок.
І так фігово себе почуваю. О! Здрасте.
Де він?
Я там більше не їм.
О-о. Ми там вже їли, тому я думаю, що він на перший хід, який там лежав.
Та я розумію, ну я ж і кажу, більше я там не їм. Ну став уже на стіл йому.
Я боюсь, що він зараз вискочить.
<laughs> Ой, Боже. Я ж казала, вони не п'ють.
Що нам ще тобі запропонувати?
О.
О, п'є.
У нас є йогурт. Я не знаю, чи можна котам йогурт. О, він хотів пити, а з басейна ні?
Походу він знає, що там хлорно.
Та погана вода. Гляньте, скільки п'є. Ого.
Вот это ми попали.
О, він все випив, глянь.
Да.
Оце да. Надо ще долити.
Ну, якусь тарілочку наберемо із водою.
Та не можна ну так робити. Це ж, ну, теж вони ж тут ходять, прибирають, побачать свою тарілочку з водою. Мені здається, я щось таке. Опять все випив. О! О, я придумала. У нас є этот контейнер пластиковий з фініками. Зараз ми їх викладемо і сюди нальємо води. Вот. Давай туди вниз.
Давай я сюди поки йому поставлю, бо він щас не пойме. Ти на нього.
Реально? Я не бачила, щоб коти стільки пили води. У них зневоднення у всіх, походу. А, тут же ж... Ні, ну подожди, ну дощі тут бувають. Ну якось вони п'ють.
Та да, по дорогах я кучу бачила цих ручейков, що де витікає.
Дивно. Ні, ну це капець, я не бачила, щоб води стільки пили коти. Гляньте, повна була. Він все не зупиняється. Боже, шкода. Боже, сльозки у нього у глазках. Може, тепер поїси?
Не, я просто не розумію, невже вони тут реально не можуть знайти води ніде?
Ну, в море вони не п'ють, звісно, але ж, ну, так вода, ну, має бути.
Та понятно. Чи просто ти конкретно десь сьогодні ще не пив?
Провтикав попити. О, все, життя налагодилось.
Вже не оре, дивись.
Угу.
Давай я вниз поставлю. А ти потім ще прийдеш, що там?
От туди постав до їжі. От туди постав, щоб його і не унесло потім вітром, коли воно випарається. Чи їх вип'ють вони. Отак, все.
Та вони там не побачать.
Та побачить все. Не такий же ж дурний прямо. Мяу.
Тут креветка оця валяється тут.
Ми потім приберемо, може він її з'їсть. Все. Experience ранковий. Фу.
Гуглили в чату GPT.
Ми ще раз.
Ми в чату GPT спитали, чи можна їм грецький йогурт, то понесемо без цукру.
Саме грецький можна, без добавок, без цукру, без нічого. О, він же пересів нижче.
Десерт.
<laughs> Мяу. Опять на стіл.
Ну куди? Будеш таке?
Боже, що це? <laughs> Маша.
Він буде.
Це ж треба так боятися кота, да? О, ну вилизуй тепер все.
Я кота не боюсь. Ось, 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 ось. Він так хватився.
Та пусть тут пооблизує, подожди. Блін, ну капець. <laughs> Серветочки тяни. Давай, надо поприбирати.
Він просто, я йому дала понюхати, і він вже лапає, щоб його забрати.
А, лапай! Вот это ж так.
Да! І я така, ну, дистанція нарушена.
<laughs> О, ну нормально, він зараз тут і глистів позалишає кругом. Все хорошо. Я тут точно їсти не хочу більше. Капець. Спускайся вниз, давай вже.
Та що він зі стільця хай повилизує вже.
Ой, ті бузі.
Бачиш, нравиться йому.
Да, йогурт смачний, не те, що ваші креветки фрі. От навіть голоднючий кіт знає, що ото їсти не можна. Не можна, тільки дуже рідко. Ти хочеш опять <laughs> получить? Ну, отакий у нас сьогодні влог. Ух ти, тобі зручно?
Очень удобно.
Ну, дуже голодний, глянь.
Капець. Так а при чому, почему креветка? Чи він її не чувствує креветку?
Все він там чувствує, просто він чувствує там багато олії, мабуть. Ти боже, боже. Мукбанг сьогодні кошачий у нас. Все з'їв. Ну, більше не можна, бо можна тільки трошки. Реально не можна їм більше. Але йому сподобалось. Приходь завтра ще за порцію. Маша несе зараз серветки, щоб тут попритирати все. Ну, знизу там не треба, а от на столі і от тут треба це все витерти. Да. І он збоку, дивись.